Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за підписки, за лайки, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вам сьогодні загальний таророзклад на тему, які новини у вас на порозі. Розслабтеся, загадувати нікого не треба, відкиньте всі свої негативні емоції, важкість. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Подивимося, хто до мене зайшов на таро розклад. Це таро розклад для мужчин і жінок, дівчат. О, людина в емоціях, в енергії дьявола, тобто страсті, любов, залежності в стосунках від когось. І ще в яких енергіях хто мене дивиться? Так, людина знаходиться в зоні комфорту, думає далі, як би то збільшити свій капітал, успіх, благополуччя в житті. Яким способом? В яких енергіях людина? Людина також в енергіях розбитого серця та якісь душевні рани на душі. А тепер ми подивимося, які, які новини у вас на порозі. Які новини на порозі? Швидко будуть. Несподівано, швидкі новини, яких ви, може, не, не будете їх чекати. Лицарі мечів, мужчини, які думає за вас, має на вас плани. Та, то буде проявлення, то швидке. Буде також е, якісь у виді або посилки, або переказу буде новина.
Які новини вас ще чекають? Ви почуєте також новину, відкриється якась тайна, що зв'язана з минулим, з відстані. Ви, може, десь поїдете і, і знаєте якусь новину. Новина буде стосуватися ваших душевних справ, ваших стосунків. Ви, можливо, вже і не сподіваєтеся на ті новини. То буде все несподівано. Та, ви тут вже все забили на то, на ті свої стосунки, на... Буде все по-новому, так як раніше вас вже не буде, і ви не хочете таких стосунків, як ви мали раніше. Вас десь запросять на свято, на якусь забаву, світло зникло. І вас запросять на забаву, ви не дуже будете хотіти йти, але потім все-таки згодитесь. Десь ви поїдете в дорогу, і вас, ви будете знати ті новини з дороги. Так. Які новини? Новини вас чекають хороші. І ваша ситуація, ваших стосунків вирішиться в вашу користь. Це буде запрошення від якихось спільних знайомих з тою людиною, з ким ви мали стосунки. Або кровники, або друзі. От вони вам, вас запросять на забаву. Також буде проявлення і новини пажика жезлів, молодого якогось мужчини молодшого. Які ще новини?
Та, ви їх приймете, ці новини спокійно, так помірно, не дуже будете, як то кажуть, тому приділяти увагу. Навіть, може, і не будете довіряти тим новинам. Та, ви апатично віднесетеся до них. А що вам радять карти? Як ви маєте віднестися до цих новин? А це вам по судьбі. Ці новини. Скористайтеся ним, ними. Якщо вас запрошують на забаву, то підіть. Якщо ви отримаєте їх з дороги, а це випадає, що то на відстані буде. Можливо, ви навіть поїдете в дорогу і там хтось вас запросить, або це може бути у письмовій формі. Тому скористайтеся тим запрошенням. А після того буде проявлення мужчини. Але комусь, а комусь виглядає, що на цій забаві ви несподівано побачите того мужчину, на якого ви вже не сподіваєтеся. Комусь так випадає, комусь так, але карти радять, аби ви скористалися тим запрошенням. Це буде все у вашу користь. Якщо вам підходить цей таро розклад, якщо ви його приймаєте, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть, нехай буде так. До нових зустрічей!